Постав на місце, то після басейну я це їм. Віра. Ти собі щось купи. Повтори цю фразу. Таким просто.
Ти завтра собі щось купиш. Я ну, за що не купиш? Ну, можна я вже, будь ласка,
Вірта, одинадцята година ночі.
якщо можна. Ну, добре, якщо ти будеш завтра то їсти, то я не відкриваю.
Уточняю. Ти вже сухарики з'їла.
Це до другого десятого.
А завтра яке число?
двадцять третє.
Во, ще тиждень часу.
Я акти свої писала, я все пам'ятаю.
Я запізно камеру включила. Повтори фразу, я дозволю.
Яку? Я що? Ладно, не хочу.
Ну, відкривай, якщо вже так дуже хочеш.
А воно хоч добре.
Ну, таке собі стону маленьке.
Ні. Воно може бути недобре.
А що ти сирочок спорчений береш?
Я та спорчена голодна українка.
Ну, як тобі сирочок? Я їла вже вчора.
Ю. шістнадцяте нуль дев'яте дві тисячі. Тільки це мені вже прострочка.
Ні, та то воно шістнадцяте на дев'яте виготовлено.
А до якого числа воно дійсно? Пару годин казали люди. А сьогодні двадцять друге.
Ні, ну та Веронічка, ну дай сюди мені. Ти сирочок їж, а дай мені ту упаковку, я подивлюся. Або сирочок поки що не їж. шістнадцяте нуль дев'яте. Що тут пише? Не фокусує камера. Ну, може, це дата виготовлення, ну.
А тут ще якась є дата.
А чекай, чекай, а во ще щось тут твоє.
Несла. нуль дев'яте двадцять п'яте. О, двадцять дев'яте нуль дев'яте. О.
То була дата виготовлення.
Ну, а то пару годин без холодильника стоїть.
Вона вже дві сутки стоїть в холодильнику.
Нічого страшного. Тут таких сирочків нема, ми не в Германії, і не в Італії, і не в Ніцці. В Парижі нема.
Парижі монополісти. Румуни, вони всіх... Зайшов би той маркет сюди, то румуни, певно, без той маркет.
То не румун, то молдавани.
Ну, румунський ж магазин. Чи молдавський? Румунські тут всюди в нас.
Румунський, бо не європейці.
Так. І торти в них, в них є свої торти румунські, але то зовсім не добрі. Я за дванадцять років вже там все перепробувала.
Добре, ти будеш?
<laughs> Я вже з'їла один.
Буся ходи тут прострочку роздає.
Ні, воно не прострочки, але воно без холодильника їхало. Буся, що там бутилка валяється? А ти, ти що з ігрушку зробив?
Будеш?
Йолки-палки.
Будеш, не будеш?
Він прийшов перевірити, що ти їш.
Ну так. Мій кіт.
Не хоче прострочку їсти.
Не хочу.
Буся, а ну йди збирай то, що ти там витворив. Ти нашу нову ігрушку порвав. Вероніка, смачного.
Дякую.
Буся теж пішов їсти. Буся, ти теж їш? Буся їсть свою кубасю, чи що він там їсть своє. Своє щось там їсть. А де який добрий сирочок?
А я вже розказувала, а я вже розказувала, що по-французьки,
Вероніка, тут во трохи е, з- з- халат прикрий. Що? І розказуй.
що Франції кажуть bon appétit, це означає гарного апетиту, це означає гарного травлення. Тому що колись продукти були не свіжі, їли вони багато, а щоб потім не було проблем з желудком, з цим цим всім. Вони казали гарного травлення. І, а щоб сказати гарного апетиту, смачного, то кажуть bonne dégustation.
Воля. Молодець.
А французи взагалі не кажуть bon appétit.
Веронік,
Ой. Що опять? Що тут?
то закрий той свій халат.
Я на пляжі, от була в купальнику, нічого. Нічого закрити.